Ефіріум виріс на двадцять відсотків за один день. Новина про те, що E T F на Ethereum все-таки може відбутись в найближчій перспективі, дуже добре збадьорила ринок криптовалют. Наприклад, біткоїн доріс до верхньої межі своєї консолідації і затестив діапазон сімдесят дві тисячі доларів. Чи мають нарешті шанс альткоїни на свободу росту? Чи ринок криптовалют просто змінив одного тирана на іншого, обравши з біткоїна ефіріум? Привіт, колеги, це P S Trade. Сьогодні ми подивимося на ситуацію на ринку, зробимо свій прогноз, подивимося, коли ж все-таки стане знову безпечно купляти альткоїни і які критичні точки будуть говорити, що біткоін має шанси продовжувати свій ріст, пробивати консолідацію вверх і будувати нову середньострокову хвилю росту. тридцять першого травня ми проведемо стрім для наших підписників, де будемо аналізувати криптовалюти, які цікавлять наших підписників. Для того, щоб потрапити на цей стрім, вам потрібно зареєструватися за нашим реферальним посиланням на біржі O K X, пройти верифікацію і написати нам в приватні повідомлення. Ми додамо вас в O K X U A чат і, відповідно, чекатимемо вас з нетерпінням тридцять першого травня, а саме не вас, а ваші питання. Крім того, першого червня закінчується O K X акція, по якій ви можете отримати кепку, футболку чи ось таку от худі. Всі деталі цієї акції ми залишимо в описі під даним відео. Розпочнемо з аналізу на тижневому таймфреймі. Зараз ми бачимо, що два останніх тижні торгів по біткоїну досить активні. Тобто ціна, по суті, за два тижні виросла на шістнадцять відсотків. Цікаво ще є те, що це все відбувається на знижених об'ємах. Тобто спочатку продавці, починаючи з першого квітня, досить старанно намагалися пропхати ціну вниз. Відбувалося це раз, два, три, чотири, п'ять, шість, так, тобто це шість тижневих свічок. Продавці намагалися протиснути ціну нижче і організувати корекцію хоча б до п'ятдесяти тисяч доларів. Проте кожна тижнева свічка, як ми бачимо, закривалася зі шпилькою вниз, про що говорить, що покупці навіть на своїх максимумах активно відкуповували біткоін і дуже легко змогли підняти ціну до діапазону сімдесят-сімдесят дві тисячі доларів. Проте не потрібно поспішати і думати, що така легкість покупців означає максимально велику силу і далі біткоін без проблем продовжить свій ріст там, до ста тисяч доларів. Варто розуміти, що у нас зараз сформувалася консолідація, тепер вона чітко підтверджена в діапазоні п'ятдесяти дев'яти — сімдесяти двох тисяч доларів. І факт того, що легкість росту біткоїна протягом двох тижнів змогла дати плюс п'ятнадцять відсотків до ціни, говорить про те, що діапазон сімдесят дві тисячі доларів може бути непростою ціллю для покупців, і тільки після того, як ми впевнено проб'ємо даний діапазон і скоригуємося хоча б не нижче шістдесяти шести — шістдесяти восьми тисяч доларів, тільки після такого можна рахувати, що це була локальна корекція, і у нас, по суті, з тринадцятого травня почалась нова хвиля росту. Поки цього не сталося, ми більше віримо в сценарій консолідації біткоїна і що вище сімдесяти двох тисяч доларів біткоін з першого разу не піде і продовжить свій шлях ось в такій консолідації, тобто сімдесят два п'ятдесят дев'ять.
На даному таймфреймі наша теорія знаходить підтвердження. Зверніть увагу, два дні торгів вісімнадцятого і дев'ятнадцятого травня відбувалися на максимально маленьких об'ємах. Це прям мікрооб'єми, навіть не маленькі, мікрооб'єми. І після таких об'ємів торгів ціну біткоїна протиснули на малих об'ємах до критичної точки. На нашу думку, на менших таймфреймах в даному діапазоні вісімнадцятого-дев'ятнадцятого травня малювався ймовірний розворот ціни. І, відповідно, через те, що багато людей чекали шорт-позицій по біткоїну, все це було якраз стоп-ордери і ліквідації шорт-гравців. І зараз ми бачимо, що на денному таймфреймі об'єми торгів приблизно, ну ще не такі, але день не закінчився, так? Але думаю, сьогодні вони досягнуть вчорашнього об'єму торгів, проте свічка сьогоднішня денна, вона, можливо, навіть незамітна, так? Ось такий от доджик, і ціна зараз знаходиться на місці відкриття сьогоднішнього дня. Про що нам це все говорить? Перше, враховуючи, як закрилася денна свічка вчорашня, незважаючи на те, що це маленькі об'єми і це все може бути маніпуляційно, покупці все ж будуть намагатися пробити даний діапазон протягом сьогодні, завтра, і вже в результаті того, що відбудеться під час спроби цього пробою, ми зможемо зрозуміти, чи продовжується у нас консолідація і з кінцевою ціллю п'ятдесят дев'ять тисяч доларів, чи все-таки ми будемо протискати сімдесят дві тисячі доларів вверх, і потім після локальної корекції не нижче шістдесяти семи — шістдесяти восьми тисяч доларів на денному таймфреймі ми будемо очікувати продовження росту тренду біткоїна. Переходимо на менший таймфрейм для того, щоб зрозуміти, коли ж теперішня ініціатива покупців буде рахуватися закінченою і знову на ринку будуть локально правити продавці. Зверніть увагу, на чотирьохгодинному таймфреймі у нас є певний діапазон, це діапазон шістдесят вісім дев'ятсот, шістдесят дев'ять чотириста. Давайте навіть відкриємо годинки, тут більш яскравіше все буде зрозуміло. Варто розуміти, що на підході до даного діапазону у покупців вже з'являлися проблеми, вони на збільшених об'ємах намагались протискати ціну вверх. І після того, як діапазон шістдесят вісім дев'ятсот пробився вверх, ми бачимо декілька, верніше три годинних свічки, де на великих об'ємах показали покупці, що вони не віддадуть ініціативу і мають плани продовжувати е, рости. Тому якщо ціна біткоїна на годинках обвалиться в діапазон шістдесят вісім дев'ятсот, це є шанс для короткострокової спекуляції з ціллю близько сімдесяти двох — сімдесяти трьох тисяч доларів. Приблизно це би мало виглядати якось так, е, приблизно стоп один і сім відсотка і ріст приблизно близько п'яти відсотків. Це співвідношення три до одного зберігається, і такий е, Трейд має шанс на успіх. Якщо ж так станеться, що діапазон шістдесят дев'ять п'ятсот пробивається вниз, з великою ймовірністю ми підемо глибше на корекцію, і тут треба буде дивитися уважно, що буде відбуватися в діапазоні шістдесят шість тисяч доларів. Цей діапазон є середина консолідації. Тут ми вже відкриваємо більший таймфрейм і мислитимемо вже не на рівні годинного таймфрейму, як по ризиках, так і по цілях, а на рівні денного таймфрейму. Відповідно, ми будемо дивитися, як себе будуть на денках вести продавці. Відповідно, така корекція може тривати не одну годину, так, а декілька днів. І тому уважно спостерігаємо, що буде відбуватися з теперішнього діапазону. І або ми пробиваємо вверх і в шістдесят сім шістдесят шість тисяч доларів підкупляємо біткоін з продовженням росту вже вище вісімдесяти, або в нас зберігається консолідація і діапазон п'ятдесят дев'ять тисяч доларів – це наступна ціль, звідки можна підкупляти біткоін для спекуляцій і торгівлі в межах консолідації. За десять днів відкриваються двері в наш приватний закритий клуб дев'яносто дев'ять друзів PS trade. В даному клубі ми публікуємо щодня огляд ринку, а також е, ділимося своїми трейдами, як короткостроковими, так і середньостроковими та інвестиційними. Якщо вам потрібна якісна і корисна інформація та спокій під час торгівлі, приєднуйтесь до нашого клубу. Посилання на наш клуб буде в описі під даним відео. Проте набагато цікавіше спостерігати саме за графіком домінування біткоїна. Цей графік дуже е, робить нам нерви, тому що е, давним-давно пора йти на корекцію домінування біткоїна, і е, на тижневому таймфреймі до вчорашнього дня все малювалось так, що в нас буде продовження росту вплоть до шістдесяти одного відсотка. Проте бачимо, що за один день е, у зв'язку з новинами про E T F ефіріума ситуація повністю змінилася, і ми бачимо, що теперішня тижнева свічка, яка всього-навсього другий день формується, вже поглинула попередню, і тут є дуже велика перспектива падіння домінування біткоїна. І навіть при такій перспективі його тренд росту не буде переломано, це буде звичайна корекція. Враховуючи те, що зараз ефіріум бере на себе трошки одіяло, цілком ймовірно, що біткоін може спокійно продовжити рух в консолідації п'ятдесят дев'ять сімдесят два, і він не матиме сил пробити свій важливий діапазон вверх, тому що вся увага на певний час перейде до ефіріуму. Пару слів про домінування U S D T. Отже, у нас був досить слабкий тренд росту, під час якого крипта падала. І е, зараз показник домінування U S D T прийшов до критичної точки чотири і чотири. Ми про нього говорили в попередніх оглядах і е, до кінця не розраховували, що настільки агресивно домінування U S D T впаде та ще й не буде показувати якихось особливих ознак відскоку вверх. Тому е, поки що його локальний тренд падіння не завершений, і підтвердженням того, що у нас продовжиться падіння домінування U S D T, буде те, що показник домінування не зможе піднятися, по суті, вище, ніж чотири і шість — чотири і шістдесят п'ять відсотків.
Якщо ми побачимо ось такий відскок, на цьому відскоку ми будемо відкривати лонг позиції по альткоїнах і очікувати ще одну хвилю падіння домінування, швидше за все це буде до діапазону три і дев'ять відсотка. Проте варто розуміти, що зараз показник домінування U S D T прийшов е, у певну консолідацію, звідки з двадцять сьомого лютого по дев'яте квітня велась боротьба. І ми поки не думаємо, що так просто знову е, крипта почне активно рости і показник домінування U S D T е, агресивно буде падати. Ми думаємо, що е, імпульс, який стався по ефіріуму і по біткоїну, е, це буде щось схоже, як було в минулі роки, коли мало ліквідності на ринку і інвестори не дуже зацікавлені торгувати, і все відбувається таким чином, що відбувся якийсь імпульс протягом дня, і потім два тижні затишшя, ціна рухається в межах консолідації, тільки якісь е, деякі альткоїни можуть вистрілювати. Потім знову якийсь імпульс і знову затишшя. Тобто такої активної волатильності може зараз не бути, е, тому е, потрібно не спішити і на емоціях не приймати рішення і уважно спостерігати за критичними точками. Ну а тепер про капіталізацію альткоїнів. Ми спеціально вибирали капіталізацію без ефіріума, щоб все було більш зрозуміло, і бачимо, що у нас з восьмого квітня, по суті, по двадцяте травня, як і по більшості альткоїнах, була ось така от неприємна консолідація, коли ціна просто впала якоїсь крипти і тупо в консолідації п'ять-десять відсотків рухалася, перед тим впавши на п'ятдесят відсотків. Зараз ми бачимо, що цього тижня ми вже пробили верхню межу цієї консолідації, і тепер завдання альткоїнів не допустити такого, щоб у нас на тижневках сформувалися свічки з от таким от довгим, довгою тінню, довгим, довгою шпилькою. Якщо ми закриємо тижневку, принаймні хоч так, як ми зараз бачимо, це буде означати, що зверху немає таких агресивних продавців, які зможуть цю консолідацію, яка у нас формувалась довго, пробити вниз і ще раз оновити мінімуми. І в такому випадку ми будемо продовжувати рости і намагатися штурмувати свої максимуми. Трохи про ефіріум, тому що саме він став винуватцем вчорашнього росту. Якщо відкрити ефіріум на тижневому таймфреймі, заберемо малюночок, ми бачимо, що зараз, в принципі, була критична точка для ефіріуму, щоб починати ріст, тому що якщо впевнено ціна ефіріуму в парі до біткоїна закріпилася нижче нуль кома нуль п'ять, з великою ймовірністю ефіріум би далі падав, і тут же би був чітко сформований даунтренд, навіть потім з продовженням пришвидшення падіння. Проте бачимо, що тижневка дуже добре вистрілила, поглинула три попередніх тижні торгів, і дуже важливо, щоб тижневка або наступна тижневка закрилися не нижче, ніж нуль нуль шість, ось в даному діапазоні. По-перше, це проб'є тренд падіння, який тримають з двадцять другого року, з жовтня продавці. Це проб'є цей тренд вверх. По-друге, це затестить критичну точку, вище якої покупці не могли підніматися ні січні, ні, в лютому двадцять четвертого року. І це вже побудує довгостроковий варіант розвороту. Починаючи, по суті, з двадцять третього жовтня двадцять третього року, ефіріум намагається розвертатися. І ріст до шістдесяти одної нуль кома нуль шістдесят один в парі до біткоїна це підтвердить, і тоді на локальній корекції ефіріум можна було підібрати більш впевнено з конкретним стопом і вже у довгостроковій перспективі. Варто розуміти, що в парі до біткоїна ось ця консолідація, яка триває з двадцять першого року з травня, вона має рейндж близько шістдесяти відсотків. Тобто це тільки початок росту, і якщо ця консолідація проб'є вверх, зверніть увагу, який тут графік, як довго ефіріум в парі до бітка коригувався, тут є дуже великі перспективи продовжити рости до нуль кома тринадцять, а з теперішньої ціни по ефіріуму це сто сорок три відсотки. Врахуйте, що ефіріум це дуже важка криптовалюта, яка має великі об'єми торгів, для неї такі результати це просто мега круті. Тижневка по ефіріуму в парі до U S D T також натякає, що оновлення максимумів і росту як мінімум до п'яти тисяч доларів це не проблема, враховуючи, як легко поглинула тижнева свічка, по суті, всі свічки від вісімнадцятого березня. Якщо перейти на менший таймфрейм, тут можна замітити, що зараз ефір прийшов у ліквідну зону продавців, яку захищають. Подивіться, які об'єми торгів за день вже по ефіріуму у діапазоні три сімсот – три вісімсот. Є шанс, що з даного діапазону буде локальна корекція по ефіріуму, там приблизно до три триста п'ятдесят, і це буде досить класна можливість підкупити ефір для того, щоб разом з ціною ріс ваш депозит. Якщо по ефіру відкрити п'ятнадцять хвилинки і подивитися, як реагували покупці в діапазоні три триста шістдесят під час росту, так, то ми бачимо, що тут досить великі е, об'єми торгів були потрібні, щоб ціну пропхати вверх. Подивіться, які були тут об'єми, так, враховуючи діапазон три триста сорок, три чотириста п'ятдесят, і потім об'єми торгів почали вже падати, і ціну е, дуже легко було протискати вверх вже без зусиль. Тобто тут є реальний інтерес у покупців, і якщо ефір має рости, то даний діапазон повинен втриматися. Ну, звісно, у короткостроковій перспективі для спекуляцій можна використовувати також ще діапазон три шістсот дванадцять, від нього намагатися купляти е, з цілями три сімсот тридцять три, кому цікава така торгівля, е, це приблизно там діапазон, певно, відсотка, ні, трьох відсотків, так, от, таке можна розглядати, але це треба брати зі стопами, щоб не потрапити в ситуацію просадки на п'ять відсотків, бажаючи взяти тільки три прибутку. Але якщо ставити лімітки на покупку, то ставили би діапазон три триста сорок, три чотириста сорок. Коротенькі висновки. Зараз біткоін знаходиться на своїх локальних максимумах в діапазоні сімдесяти двох тисяч доларів. І з даного діапазону покупці можуть намагатися пробиватися вверх, але з великою ймовірністю у нас формується все-таки консолідація, і ми, можливо, продовжимо рух в цій консолідації з ціллю п'ятдесяти дев'яти тисяч доларів.
Якщо ціна біткоїна впевнено пробиває сімдесят дві тисячі доларів, росте там до сімдесяти шести — сімдесяти семи, після того ми чекатимемо локальну корекцію не нижче, ніж шістдесят сім — шістдесят шість тисяч доларів, і тоді будемо в середньостроковій перспективі докупляти і альткоїни також. Проте треба е, фокусуватися в першу чергу зараз на ефіріум, тому що на ньому вся увага, і якщо діапазон е, три триста сорок, три чотириста сорок впевнено втримується на локальній корекції, це буде для нас більшим сигналом, що варто докупляти альткоїни, тому що нижче ціна може і не піти. Бажаємо вам всім прибуткових трейдів, ну і звісно ж перемоги.